Якби ви могли запросити будь-якого гравця в Зорю, хто б це був?
Підписати в Зорю?
Так.
Судаков.
Чому саме такий вибір?
Найкращий гравець УПЛ.
Чим Зоря сьогодні може зацепити нових уболівальників, які ще не обрали клуб, за який вболіватимуть?
Ну, в них дуже гарний інтенсивний футбол. Вони всі 90 хвилин дуже гарно грають фізично. Тому
Пригадайте свій перший матч Зорі, на який стадіон ви прийшли, розкажіть про це.
це Луганськ, стадіон «Авангар», Зоря Кривбас. Це було десь в 11-му році. Здається, нічийний рахунок був. Я не пам'ятаю, маленький ще був.
Чи вірите, що Зоря може боротися за чемпіонство УПЛ в найближчі 5 років?
Скоріше за все, ні. Тому що якщо в них навіть і буде гарний склад, гарні гравці, все одно їх будуть продавати, тому що клубу потрібно за щось жити. Така селекція вже багато років. І за чемпіонство, думаю, ні, Єврокубки спокійно можуть.
Все, дякую.
Дякую вам.